Усім доброго дня. Зараз он пасу курей. Так. І розповім трохи цікавого. Так, і зараз я розповім, ще яке в нас господарство було за всі роки проживання мого в селі. Ну, тут цікавого нічого немає. Просто пасу курей. Так. Раніше в нас були все. І качки, і гуси, і кури, і кролики навіть були раніше. Зараз я тільки рижулю тримаю. Зараз я планую купити ще кроля, щоб були маленькі кроленята. О. Ну, а зараз я так, поки ті курей своїх пасу, за рижулею, і в нас ще є гуси. Тому господарство не маленьке. І зараз у нас в господарстві он той он петух головний. Ось цей ось. Це півень, якому вже, напевне, ну, роки 2-3, напевне. Коротше, 21-го року народження, в кінці літа. О. Ну, а зараз, бачите, ось тут є півень, ось є. І там ще ходив, але зараз поки сховався. Ну, відео вийде, напевне, 21-го, бо зараз у мене 20 червня 24-го року. Ну, а відео, напевне, вийде завтра, тому що в мене сьогодні інтернет поганий, дуже поганий, бо світла майже немає. Дощ. Ось дощ йшов недавно. Навіть вон мокрі ноги. Так, ну, зараз ми йдемо завертати ось цю ось курицю. У нас така історія, що той петух, що я вам півень, що я вам показував, що головний, б'є ось цього, цей б'є ось цього, а цей б'є, у нас там є жовтий, я вам на початку відео показував. Так. І ще я, можливо, вам У післязавтрашньому відео покажу свою рижулю і те поповнення, що я вам розповідав, готуюся до нього, то воно трішки затримується. Ну, може, на декілька тижнів. І в мене є, я вам показував, великі курчата і гуси, гусенята. А в мене є ще менші, ну, яким, ну, тижня два ось було у понеділок. Десь, ну, у неділю буде 3 тижні. Тому так. Ну, а зараз буду прощатися і всі па-па.